Всім хай! Сьогодні буде челендж в Rainbow Friends знову. І сьогодні я буду від першого лиця без схованок і без коробки. Так як ви набрали під минулим відео навіть 104 лайки, то я готова це зробити знову, але ще й від першого лиця. Ну, і ви мені запропонуйте ще який челендж зробити. І також не збирайте 60 лайків, і я виконую якийсь з запропонованих челенджів. Ну що ж, поїхали. Ви обов'язково поставте лайк і запропонуйте яку карту, бо я поки що не знаю, тому ви запропонуйте. Так, ну а я чекаю, поки пройде катсцена. Так, все, я вже зробила катсцену і зробила, щоб в мене було від першого лиця. Так, ну що ж, побігла збирати ліхтарики. Ну, я думаю, цей челендж буде цікавий, так як від першого лиця дуже важко. Ну, чесно вам кажу. Я надіюсь, я не буду ні на кого натикатися і випадково вийду з першого лиця. Я надіюсь, такого не відбудеться. Так, там синій. Піду здавати ліхтарики. Так, до речі, я тут теж сама, тому це буде теж важче. Так, ще 15 ліхтариків. На першому рівні, скажімо, набагато легше. Ніхто не заважає. Майже монстрів немає. Ну, 3 монстри — це ні про що. Це ж не те, що там 5-6 монстрів, а тут їх 3, ну, мало. До речі, атракціони також рахуються за схованку. Так, здаємо. Тепер знайти 5. І я навіть знаю, де вони. Так, пересядки — це не схованки. Так от. Раз. Так, залишилося ще 2 ліхтарики знайти. Ну що ж, побігли шукати.
Опа. Так, знову синій, а. Так, ще один ліхтарик. Мені треба. Оно я його бачу. Все є. Тепер ці ліхтарики заносимо. Все є. Я занесла всі ліхтарики, ну і зараз я пропущу голосування. Так, опа, раз. І тут треба 15 балонів. Зараз мені треба назбирати 5 і повернутися. Потім я зможу зібрати цілих 10 і не повертатись. Оп, тут жовтий. Упс, вибачте, це випадково сталося. Так як в мене мишка, це випадково. Ну і монстрів не було, тому я не думаю, що це рахується. Так, я вже навіть 9 балонів знайшла. Прекрасно. Так, мені ще треба знайти 5 балонів. Я думаю, це важко не буде. Так, треба загрити ще жовтого. Ой, тут зелений. Так, добре, біжимо туди.
Ще треба знайти три балони, і один з них, я догадуюсь, де він. Я думаю, це набагато цікавіший челендж, чим там, тому що тут важче. А, синій. А. Фух.
Ось це так поворот!
Є, все, всі балони я зібрала, зараз мені їх ще занести. Так, все готово. Пропускаємо голосування. <clears throat> Тепер збираємо лукасів. Лукаси буде набагато важче заносити. Так, воно ще один лукас. Ідемо його забирати. Оп, тут їх навіть два. А, зелений ще й. Ай, синій. Просто зараз треба головніше вижити, чим лукаси. О, ще один навіть лукас є. Так, все. Все. О. Фух. Тут вже стає набагато важче, так як лукасів не можна носити в багатьох кількостях. А ось один лукас. Біжимо.
Ще залишилось 4 Лукаси. Я думаю, я їх швиденько знайду. Оп, ось один. Так, ще залишається 3. Так, тут вже немає Лукаса. А, ні, ось один. Ще залишається знайти 2. У мене є здогадки, те, що хоча б один має бути в фіолетовій печері. В печері фіолетового. Вибачте, що трохи заїкаюсь, тому що мені трохи страшнувато, щоб не попасти на цих монстрів. Бо я не хочу вмирати. Тут, здається, нема Лукасів. Ой, ще й синій зайшов в цю печеру. Це капець. Де? Так, я чую. До речі, машинки теж як схованки. Опа, ось ти де. Ще залишився один. І он він вже підсвічується. Ідемте його забирати. Синій. Оце буде найважче забрати одного Лукаса, коли купу монстрів. Іди сюди, іди сюди. Так, останній Лукас. Я надіюсь, там зеленого нема. Так, все, готово. Все, я пропустила голосування. І тепер треба знайти пакетики з цукром. Це вже останній рівень. Ура!
Я надіюсь, я це не буду дуже довго проходити. І для мене, напевно, саме страшніше це буде на качелях, ну, тобто на гірці тій кататись. Так, це вже я 5 знайшла. Опа, навіть 6. 7. Ой. Так, мені ще треба підібрати два пакетика, і я навіть знаю, де один знаходиться. Так, спускаємось вниз. Зелений. Обережно. Все, я знайшла всі пакетики. Я в шоці, і тепер маємо дойти. І не вмерти. Так, ну майже все. Мені залишилось занести цих два пакетика. Це навіть швидше, ніж я думала, я їх буду шукати. Ну і добре. Так, тепер вже остання гра. Так, пропустити голосування. Так, я від першого лиця, тепер біжимо по доріжці. Це реально набагато краще, ну бо від першого лиця взагалі класно. Ось цей дядька. Все, сідаємо в вагонетку. Так, через скільки? Pick card. Окей. Ой, вибачте. Я надіюсь, цих два рази, як я випадково від себе, то це нічого страшного, так як тоді не бігло монстри і так далі. Я надіюсь, це нічого страшного. Я надіюсь, ви мені вибачите. Все, ще трошки і все. Все, і ми поїдемо. Отут треба ще й отак крутити камеру. Так, ну, давайте туди поїдемо. Так, це такі типу кристалики. Так, ось тут зараз будуть лукаси. Зараз тут будуть лукаси. О, бачите, вони виїжджають.
Так, чорний екран, зараз ми виїжджати будемо. Так, ну і зараз починається саме веселе. Жовті, оранжеві, зелені. Ні, зеленого не буде. Буде синій, оранжевий, жовтий і блакитна. Він тягнеться за тортиком. Я б сама хотіла тортик, але мені не можна, на жаль. Так, все, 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 починається, починається. О, блакитна. Так, follow, тобто слідкуємо. Опа. Річка з лукасами. Так. Заборонено, тут можна не нахилятися, але мені хочеться. Так. Поверніть назад, серйозно, повернись. Так, катаємось. Я завжди хотіла спробувати від першого лиця. Вау! Так, зараз буде синій. А ні, жовтий. А ні, синій. Все, там синього нема. Так, ось це жовтий. Так, тут кристали і говорять дякую за те, що відвідали. Так, ну і блакитна. Раз, два, все. Впали ми. Тепер нам треба швидко до дверей. Ще й від першого лиця це набагато важче. Так, отак треба стояти і бігти буде. Опа, бачите? І блакитна.
Все, я вижила. Ну і всім дякую за перегляд, за те, що мене підтримали. Ну що ж, всім па-па!